Бюджет університету американського формується шістдесят-сімдесят відсотків від а, доходів від науки. А в Європі десь тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. В Україні, я не знаю, ну, п'ять-десять відсотків, хто, хто отримує більше десяти відсотків, я не знаю. Із цих п'ять-десять відсотків, я думаю, дев'яносто відсотків це те, що дає Міністерство освіти, і воно дає так, ну, щоб, щоб цим вченим, щоб вони щось, щось робили.
Були зайняті, так.
Їм потрібно, були зайняті, щоб вони там не пішли кудись, то, ну, от вам гроші, робіть що, що завгодно. Ну, мабуть, там є і гарні речі, я не, не, не буду це когось критикувати, але більше, більше робить те, що вони робили там десять років, двадцять років, таке переворачують з одного боку на другий рок, ну, є таке. А, і, звичайно, якщо немає студентів, то університет не має бюджету. Якщо в американському університеті немає студентів, ну, вони, ну, у нас є наука. Тому, коли приходять, і, да, і у нас є проблема, ой, дайте викладачам більше заробітну плату. З чого? Ну, з чого платити заробітну плату? Професор в американському університеті, він заробляє невелику заробітну плату, ну, в американському сенсі, да. Але він е, багато, багато заробляє е, на своїх патентах, на тому, що він е, е, працює з студентами, з аспірантами, і вони е, е, роблять стартапи, потім фірми, і цей професор отримує роялті.